Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
На вулиці сьогодні дуже тепло. Роботи та навантажувач грузик грають в м'яч. А вдома у Капу на друзів чекає смачне холодне морозиво. Привіт, екскаватор Капу. Ти також їдеш грати? Відбивай м'яча. Ой, в будиночку спека. Морозиво тане. Роботе, ти заморився? Підіймайся, час додому. Не можна так довго грати під відкритим сонцем. Так, роботе, якщо морозиво не класти до холодильнику, воно тане. Ой, Капу, до тебе хтось приїхав в гості. Це вантажівочка Льова. Льова привіз деталі холодильника. Зелений корпус, решітки, випаровувачі, білі внутрішні стінки, три полички, лампа, щоб було видно, що лежить всередині, великий ящик для фруктів та овочів, дверцята, ручки, ще полички на двері.
Та конденсаторна решітка. Роботе, перевіряй. Лампочка працює. Льова, дивись, тут повинен бути компресор, який буде стискати газ. Льова їде додому шукати компресор. Ось його стелаж з запасними деталями. Де тут компресор? Це гвинти від дрону. Вони нам не потрібні. Колесо. І воно нам не потрібне. Ось компресор. Поїхали хутчіше. Холодильник вже в будиночку, а грузик везе гостинці. Встановлюємо відсутню деталь. Все працює. Вниз ставимо фрукти, а морозиво в морозильну камеру. Так продукти довго будуть свіжими. Ей, пішли гратися далі в м'яча. Морозиво зачекає.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Вантажівочка Льова виїздить зі свого будиночку. Що трапилось?
О.
А, Льова надягнув капелюх, щоб сховатися від яскравого сонця. Погода сьогодні дуже спекотна. Всі вийшли на вулицю грати. Роботи грають у м'яч біля річки, а Льова вирушає збирати якусь нову машину. Ей, лови м'ячика, роботе! Зараз Льова розвантажить кузов та буде збирати фургон з морозивом. Це білий корпус фургона.
О.
Це машинка для приготування морозива. Крила,
А.
двері, чотири колеса,
А.
передній бампер та задній бампер, решітка радіатора, фари, два козирка від сонця, гучномовці та величезне пластикове морозиво, щоб всі бачили та знали, яке смачнюще морозиво готують в цьому автомобілі. Фургон з морозивом готовий. Роботе, ти бажаєш в ньому проїхати? Заходь! Гей, друзі, дивіться, це фургон з морозивом. Ось би пригостити усіх прямо зараз. Ммм, але морозива немає. Не журіться, роботи. Льово, ти нам допоможеш? Щоб приготувати морозиво, потрібні молоко та вафельні стаканчики. Вони є в магазині Грузика. Привіт, Грузику!
Ага.
Звичайно, Льово, ти можеш узяти молоко та стаканчики. Дякую, грузику.
А? О.
Заливаємо молоко в машинку для морозива. Вафельний стаканчик вже на місці. Роботе, натискай рычаг. Виходить. Червоний робот, ти куди? Мм, ти хочеш морозиво з полуницею? Кладемо полуницю в машину. Отримуємо полуничне морозиво. Будь ласка. Відмінна робота, Льово.